Бачимо, що там на тому житлова і громадська забудова. Все сходиться.
Ну не висотна, ну не висотна ж.
Висотне є також, є детальним планом, там є висотна забудова.
А по договору?
І що, підождіть, містобудівної документації. Тільки якщо воно не суперечить, да, висотна є, але вони не будують от таку висотну, як там зазначено, там і 16, і 18 поверхів.
Ну там 7 етажів там.
7, 7, да.
Я бачу, да. Ну, по договору там же ж іде не багатоповерхова забудова.
Я ще раз кажу, невідповідність містобудівній документації, ні договору оренди, ні умов якихось договорів, ні умов якихось інвестиційних рад, тільки невідповідність містобудівної документації на місцевому рівні.
Ні, почекайте.
Там передбачена не промисловість, житло, правильно? Вони не завод будують. Тому було.
Ну, вони порушники?
Ну, з точки зору, то, що вони громади, да, є, то, що вони не виконують умови, вони некоректні по відношенню до громади.
Громади порушники? Ну, все. Давайте шукати механізми, щоб потім у нас.
Так.
Ми можемо вам доручити відкликати містобудівні?
Ми вже доручили.
Ну, ми доручили.
Доручили. Тоді ви доручення, ну, відкликати да, містобудівні умови, але ж пишіть мені трошечки зв'язку з тим-то, тим-то, тим-то.
Ви маєте право? Ну, ми там
Ну, так як розпишіть
Хай,
писали. Да.
немножко.
то ви вже самі
Я.
Ну, в зв'язку з
підкажіть і юридичний відділ хай працює.
В зв'язку з,
договір оренди земельної ділянки там під частну садибу,
ну, це як ви вважаєте, ви можете
інвестради рішення було про закінчення виконання умов.
виконання умов. Угу. По будівництву там мереж каналізації.
Хорошо, а, Лілія Євгенівна, а запитання ще, коли вам давали містобудівні умови?
Інвестиційних умов.
Ой, там вони разно. Тепер дивіться, давайте які іменно. Вони брали на будівництво, там різні були. На будівництво інженерних мереж.
Ну, по крайней мере, самі останні, давайте так, хоча б самі останні.
Не в тому, смотрите, інженерні мережі, дві школи. Скільки садочків? Три? Три садочки і три житлових будинки.
Лілія Євгенівна, ви зрозумієте моє запитання.
На житлові?
Самі, да.
На житлові будинки так.
На школи, садики залишаємо?
Ну, пускай буде
Ні, ви коли ви давали місто останнє?
если построить много их,
Ну, я дату не пам'ятаю.
Я тільки запитаю, ну, хоча б порядок місяців, років.
Це грудень місяць.
З грудень отак от воно тягнулося.
Ну, а ви ж чули, що було рішення громадської ради по детальному плану, по генеральному плану, так? Ви чули, так?
Конечно.
Про те, що без
Совершенно верно.
осушення старої частини міста тут ніякої забудови бути не може.
Но це нове, замітьте, новий зміни
А ви ж давали.
це новий до генплану, який ми не прийняли.
до генерального плану, який не затверджений. На жаль, у нас сьогодні діє той 99-го року. І детальний план, яка підстава?
Ну, ви могли це якось на...
Воно не затверджено, його нема.
Там ж немає.
Де юре цього документу немає.
Зрозуміло.
Я тільки керуюсь тим, який затверджений станом на сьогоднішній день.
Значить, Лілія Євгенівна, що ви скажете по цьому документу?
Та підождіть, не перебивайте.
Ні, подождіть. Ну хорошо, депутати хай вискажуться.
Ну, хай депутати кажуть, що.
Ідіть попити чай, кофе, в Кулиничі сходіть.
Все. Ні-ні. Значить, шановні, що я хочу сказати?
Поки ще працюють.
Та, ну, ви подождіть.
А як ви?
Так, депутати.
Тепер, да, ви правильно кажете. Давайте тоді ви випишете, тому що він порушає там не у виконанні умов договору, не та категорія, договор оренди не такий. Щоб в мене були підстави. Значить, школи і садочки також скасовуємо.
До школи садочки хай будуть, вони.
А при чому тут школи і садочки?
І вони не будувати без
Подождіть, шановні.
Ми не проти школи і садочки.
житлової забудови, ніхто будувати не буде.
Житлові, тільки на житлові.
Да.
Все.
Шановні, значить,
Ми не проти забудови.